Ви тільки уявіть собі, якого шухеру набула в соцмережах ситуація сьогоднішньої розмови Зеленського з Трампом, якщо я вже третій раз ось зараз в цьому відео спробував записати, щоб воно якось все-таки попало в соцмережу. Явно причина була не в тому, що якісь там є, як то кажуть, загагуліни з рідкоземельними металами. Стовідсоткова мова йшла про те, що Америка не хоче надавати якихось безпекових гарантій, мало того, ще й хоче в односторонньому порядку або з явними капітулянськими умовами і поступками миру від України. І це при тому, що країна-партнер, такий собі союзник, який так дійсно надавав зброю, але далеко не в тому варіанті, в якому повинен був бути як партнер і підписант Будапештського меморандуму. Ну ладно, хрін уже з ним, уже всі зрозуміли, що туди вже ніхто не дивиться і всім до глибокої, як то кажуть, лампи і по цимбалам на той Будапештський меморандум, я про Штати. А справа вся в тому, що зараз, на даному етапі, він просто як позиціонує себе партнером західного світу, повинен був би стояти на боці України. Він ставить в один ряд Росію і Україну, агресора і жертву. І говорить про те, що ну раз ви від нас залежите і раз ви наші партнери, то знайте, якби ми вам не надавали зброї, то взагалі у вас би був би тут капець і трендець і все. А так, оскільки ви від нас залежите, то ось підписуйте, що даємо, і закрийте рота. І по факту і взбісило те Трампа, що Зеленський не пішов на ці домовленості, не маючи по факту нічого в цьому договорі, окрім умов. І тому ваша вже справа розбиратися, чи правильно він зробив, чи ні, але факт залишається фактом. Ну і останнє питання до третьої колони, чи тих, що за поребриком. Как ваши дела? Методичка сломалась? А как же насчет...
Он все сделает для Америки и продаст страну, и все на свете, только американцам угодить, ходит как ежик за своими хозяевами и все такое.
Де? Що?
Поломалась, да?